Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог в місті Києві. Займаюсь відновленням хребта і суглобів. Часто звертаються люди з проблемами суглобів і в тому числі колінних суглобів. То от зараз розкажу вам, як один із факторів впливає на стан колінного суглобу, що призводить до артрозу, що призводить до болю, набряку, запалення і як полегшити стан вашого коліна. Звісно, я наголошую, що дуже багато існує причин для тих чи інших захворювань опорно-рухового апарату, але розберемо одну із таких, що дійсно часто зустрічається. Якщо схематично, то поясню таким чином, що через те, що виникає дисбаланс м'язів стегна, зовнішньої і внутрішньої поверхні, або травми, або якісь інші ще фактори, то між суглобовими поверхнями коліна виникає так званий боковий шифт. Це із мануальної терапії термін, коли дві суглобові поверхні з'їжджають відносно одна одної. Тобто, коли дисбаланс внутрішньої або зовнішньої поверхні стегна, получається, в коліні відбувається рух не тільки якби на згинання, розгинання, а ще і з'їзд в сторону. І, відповідно, уже в цьому положенні воно менше може згинатись, розгинатись, особливо якщо у вас болить коліно, коли ви сідаєте, так би мовити, на корточки, в крайніх положеннях, то оце от невідповідність до суглобових поверхонь, вона починає проявлятись. Відповідно, відбувається якась травматизація між суглобовими поверхнями, і після чого це призводить спочатку до запалення, болю, а якщо це продовжується дуже довгий період часу, то ще також і травмується сам суглобовий хрящ, розвивається такі захворювання, як остеоартроз, остеохондроз. В суглобах він теж буває. Зараз на макеті вам покажу. От у мене є мій асистент. Значить, і зараз у нього люб'язно запозичимо кінцівочку. От тепер ближче покажу вам просто, що відбувається. Тут є суглобові поверхні, вони між собою відповідні повинні бути в здоровому суглобчику. І, відповідно, коли воно отак от все центровано, то все працює правильно. Якщо дисбаланс м'язів зовнішньої поверхні, то, відповідно, може бути з'їзд такий, або такий, або просто боковий шифт. Тобто, коли воно з'їжджає якби в сторону.
Так. Після чого ви пробуєте вже присісти. В крайньому положенні цей боковий шифт починає провокувати травматизацію цих поверхонь. Тут ще мініски між ними знаходяться, і воно травмується. Розвиваються також і хвороби мінісків, їх мікротравми, потім вони із мікро вже травм збільшуються, ну і так далі. Але всьому виною оцей боковий шифт і відсутність м'язової стабілізації. Зараз покажу вам, як можна в домашніх умовах покращити стан свого суглобчика і якою вправою розпрацювати, щоб прибрати дію цього шифта, щоб тут покращився обмін речовин, щоб менше було цієї травматизації міжсуглобових поверхонь. І як це легко прибрати у себе прямо вдома. Відповідно, от, наприклад, от ви сідаєте там на корточки, наприклад, або отак, у вас хрустять суглоби і виникає біль. Просто хруст без болю, в принципі, не вважається хворобою, але якщо є ще біль, як ніби відчуття блоку в суглобі, то тоді так. І тепер ми не знаємо, наприклад, куди у нас з'їхали кістки відносно один одного. То ми можемо спробувати, що оцей рух викликає біль, наприклад, отак. І от я відчуваю, що в крайньому положенні вже якось не просто важко, а вже зовсім починає там уже боліти. То можемо спробувати зробити різнонаправлений такий рух. Тобто я штовхаю одну кістку в одну сторону, другу кістку в іншу сторону, роблю зусилля. От. І пробую повторити цей рух. О, отак мені легше, наприклад. Начебто краще, легше. Тепер пробую поміняти, зробити в іншу сторону. Тут трошки нижче коліна, тут вище, відповідно. І так воно знов якось відчуття, що знов заклякає. То вибираю для себе те положення, яке робить полегшення, і відповідно відпрацьовую правильний рух в суглобі. Тобто при такому положенні починаю туди робити поступові такі рухи. Поступово. Сюди можна підкласти щось м'якеньке, щоб не було так боляче.
Тут можна підкласти щось під п'яточку, щоб більше можна було розвинути. Або просто ми будемо тоді розвивати гнучкість і цього суглобчика, і коліна. Для симетрії можете так само проробити з тим коліном, що вас не турбує, в цю сторону або в цю. І попрацювати. На кожну сторону робимо десь, в залежності від болю, звісно, від 10 до 15, 20, 25 повторів. Можна розбивати на підходи, наприклад, 3 по 10, 3 по 15, 3 по 20. І так поступово працюємо. Побачите, що з кожним разом буде поступово легше, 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 коліно буде по-інакшому себе відчувати, але потім також треба і займатися іншими вправами для м'язів. Інші вправи для м'язів зможете знайти у мене на сторінці. Також можна прийти до мене на лікування в Києві, звертайтесь за номером телефону, підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропускати таку корисну інформацію. Ставте лайки і якщо є якась тема, яку ви б хотіли б розібрати, то напишіть коментарі або просто пишіть, наскільки вам подобається це відео або подібні. Дякую за перегляд. До зустрічі!